От коли ми кажемо «релігія», що ми насправді уявляємо? На перший погляд, ніби все просто, але сьогодні ми копнемо трохи глибше і побачимо, що наше звичне уявлення – це, знаєте, лише верхівка айсберга. І давайте почнемо з такого, здавалося б, простого питання: скільки взагалі у світі релігій? Десятки? Може, сотні чи тисячі? Важко сказати одразу і, як ми скоро з'ясуємо, сама відповідь набагато складніша, ніж здається.
Мабуть, багато хто бачив цей знаменитий дизайн Coexist, що закликає до миру. Він так гарно поєднує символи ісламу, юдаїзму, християнства та інших вірувань. Але чи цього достатньо? Як ми побачимо, те, що на цій наліпці відсутнє, розповідає набагато глибшу і важливішу історію.
Тож давайте відійдемо від цих звичних символів і зануримось у приховану історію того, як ми взагалі почали вирішувати, що є релігією, а що ні. Отже, є така ідея, яка десятиліттями панувала і в науці, і в медіа, ідея Великої п'ятірки світових релігій. Цей список, мабуть, багатьом знайомий ще зі школи. Але хто і за якими, власне, правилами обирав учасників цього такого собі елітного клубу? А от тут починається найцікавіше. Цей список не зовсім логічний. Наприклад, сикхізм має значно більше послідовників, ніж юдаїзм, але його чомусь рідко включають до цього клубу. Чому ж так сталося? Щоб це зрозуміти, нам треба зазирнути в історію.
І щоб знайти відповідь, нам доведеться, знаєте, здійснити таку собі подорож у минуле. Треба розібратися, звідки взагалі взялося саме поняття «релігія» і хто створив ту лінійку, якою ми досі вимірюємо духовні традиції світу.
Виявляється, сама ідея релігії, як чогось окремого від решти життя, насправді досить нова. Вона народилася в Західній Європі у шістнадцятому столітті, потім поширилася світом разом із колоніалізмом і остаточно закріпилася вже у двадцятому столітті з цією самою ідеєю Великої П'ятірки. Так от, європейці шістнадцятого століття, особливо протестанти, почали вимірювати релігію за дуже конкретними критеріями, які були по суті списані з їхнього власного досвіду. Має бути засновник, священні книги, духовенство і спеціальні місця для поклоніння. І ось тут ключовий момент. Шаблон для того, що вважати справжньою релігією, був викроєний за лекалами християнства. Іслам та юдаїзм ще більш-менш у нього вписувалися. Буддизм, ну, з натяжкою. А от безліч інших духовних традицій світу просто випали з цієї схеми.
І от тепер подивімося, як це вузьке європоцентричне визначення стало справжнім інструментом колоніальної політики. Воно створило ієрархію цивілізацій з такими руйнівними наслідками, які ми відчуваємо і досі.
Тобто, коли європейці припливали в Азію, Африку чи Америку, вони дивились на місцеві культури крізь оцю свою християнську призму. І це породило жорстоку ієрархію. Народи, чиї вірування не вписувалися в європейські рамки, отримували тавро нецивілізованих. А це, у свою чергу, ставало дуже зручним виправданням для завоювання і поневолення.
І ось вам яскравий приклад. Ця цитата англійського письменника шістнадцятого століття Річарда Ідена просто ідеально ілюструє цей погляд. Описуючи корінних мешканців, він ставить в один ряд відсутність одягу і відсутність релігії. Для нього це було однозначно ознакою дикунства.
Але все це не просто якась давня історія. Ця спадщина довільних визначень продовжує нести загрозу і сьогодні. І наслідки цього цілком реальні, а іноді, на жаль, і смертельні для цілих спільнот.
От візьмемо до прикладу сикхізм. двадцять п'ять мільйонів послідовників по всьому світу. Це ж величезна цифра, але ця віра часто залишається невидимою для західного світу. І ця невидимість, на жаль, може мати абсолютно трагічні наслідки. Через кілька днів після терактів одинадцятого вересня в США вбили сиха на ім'я Балбір Сінгх Содхі. Його вбивця просто переплутав його з мусульманином через бороду та тюрбан, священні атрибути його власної сикхської віри. Ця трагедія, вона доводить одну просту, але страшну річ. Бути зрозумілим для суспільства – це не розкіш, це буквально питання виживання. Невидимість у нашому світі може коштувати життя.
Є ще один небезпечний міф, який варто розвіяти. Це уявлення про релігії як про щось монолітне, застигле в часі, наче кам'яні статуї. Насправді ж вони, наче живі ріки, що постійно змінюють своє русло.
Ця помилка в мисленні називається есенціалізм. Це коли ми думаємо, що ціла група людей має якусь одну незмінну рису. Звідси й ростуть ноги у небезпечних стереотипів, на кшталт усі мусульмани-терористи або усі буддисти мирні. Реальність, звісно, набагато-набагато складніша.
І що ще цікавіше, всередині кожної релігії йде своя боротьба за істинність. Певні групи кажуть: «Ні, тільки наша версія справжня, оригінальна, а всі інші – це, мовляв, спотворення». Це трохи схоже на суперечки фанатів, який період творчості їхнього улюбленого артиста є справжнім. І от такі претензії на автентичність стають потужним інструментом для здобуття влади.
І саме цей механізм, ця боротьба за істинність, часто лежить в основі релігійного націоналізму. Коли політики проголошують, що їхня інтерпретація релігії є єдино правильною для цілої нації, це стає виправданням для утисків меншин, обмеження прав жінок і придушення будь-якого інакомислення.
Тож, як бачимо, усі ці категорії, які ми використовуємо для опису релігійного світу, це ж не просто якісь нейтральні слова в словнику. Вони мають величезну реальну силу.
Добре, ми це все зрозуміли. І що далі? Куди рухатися з цим новим знанням?
І ось, мабуть, головний висновок. Список світових релігій – це не просто карта, яка описує релігійний ландшафт. Це інструмент, який сам створює цей ландшафт, зміцнюючи одні групи і роблячи інші невидимими. Це ідея, що формує наш світ, а не просто його описує.
І от розуміння всього цього дає нам, ну, таку собі суперсилу критично мислити. Тепер ми можемо ставити правильні питання. Наприклад, не просто «що таке культ», а хто має владу називати щось культом і з якою метою він це робить. І ось це питання, над яким справді варто замислитись.